Доброго дня, друзі! В цьому році у мене неймовірно поганий врожай картоплі. Садили чотири сорти картоплі: Лорет, Бородянку, Княгиню і Мирослава. Лорет і Бородянка взагалі не вийшло нічого, що посадили, те й викопали. Княгиня трошки краще. Зараз копаємо сорт Мирослава. Це просто жах якийсь і знущання. Земля дуже суха, одні брили. За все літо у нас було тільки два дощика, і то таких маленьких.
Що? Урожай, да?
Угу.
Раз, два, три, чотири. І отака посажена була. П'ята. <laughs>
Ура! <laughs> Еще одна.
О, ще одна.
Ось така важкодоступна картопля получається. По шість-сім середніх картоплин з куща. Може б, якби була краща погода, більше дощів, був би врожай кращий. А поки якось так. А яка картопля у вас? Гарно вродила чи ні? Який у вас врожай картоплі, друзі? Чекаю на ваші коментарі.